Будь ласка, ми випльовуємо черепаху, це раз.
Ми вже сьогодні трошечки побачили на репетиції, як ви керуєте хором.
Ви потрапили в не самий, не самий хороший день просто, певно. Так.
В чому тонкощі керувати загалом хором?
<laughs> Все дуже просто, насправді. Плечу двадцять п'ять ударів кожного ранку. Потім пробіжка по стадіону, чотири кола, щоб вісім кілометрів. Ну, тобто, знаєте, вони як гіперактивні діти. Треба вимотати, щоб потім якось на, на, на концерті нормально себе почували. Але насправді тут ситуація дуже проста, тому що тут хлопці, дівчата, які, ем, ну, вони з першого дня, по суті, майже всі тут, з першого дня створення колективу, їм не треба керувати, насправді. Ну, їм треба інколи дати шлях, а якісь моменти того, що їх потрібно тримати просто якось отак, що вам могло здатися навіть на сьогоднішній репетиції, ну і слава Богу. Це не про то. Вони всі круті, класні, професійні музиканти, і, і я дуже радий, що ми всі якось разом зустрілися.